Я працюю з дітьми, які не вірять в себе, не вірять в свої сили, а потім вступають. Я викладач, що готує до вступу на творчі спеціальності, допомагаю здавати творчий конкурс. І дуже часто до мене приходять батьки та діти, які сумніваються в своїх силах, бояться, що не вийде, бояться конкуренції і взагалі творчий конкурс то якась така темна конячка невідома, в якої дуже важко розібратися, що робити, як діяти, як готуватися і де набрати цієї впевненості. То можу вас запевнити, що я працюю саме як вчитель і як людина, я знаю, як готувати, коли страшно. Я знаю, що робити, коли виникають сумніви. І я знаю, як подолати той страх самозванця чи страх конкуренції, бо для цього є спеціальні методики, і я, як професійний вчитель, їх точно знаю. Тому, якщо ви, ваша дитина, боїтеся, переживаєте, стресуєте щодо творчого конкурсу, приходьте, я готую до іспитів і в мене вступають. Тож, пишіть в директ інстаграму, розгляну вашу ситуацію детальніше та допоможу. До зустрічі!